Всім привіт! 10 липня повнолуння. Давайте подивимося, що воно вам принесе. Давайте подивимося, які переміни запустяться після цього повнолуння. Може, якісь підказки вам карти летять. Так, що тут у нас сила? Ох, бляха, сила вас буде прориватися наружу. Хочете ви того, не хочете, готові ви, не готові. Сила сьогодні з вами прийшла поговорити ваша сила. Що ваша сила хоче вам сказати? Що вас, раз такий поток іде, що ваша сила хоче вам сказати тут і зараз? Що ваша сила хоче сказати тут і зараз? Що ваша сила хоче сказати тут і зараз? Тебе взращували до цього етапу, поки ти станеш готова прийняти свою силу. Хтось в трансформації, хтось заходить, хтось виходить, хтось перебуває на етапі трансформації. Тут тебе предавав хтось в любовній темі, ранив, і ти мала набратися сили духу, зібратися, себе зібрати по кусочках і відсікти якогось непотрібного любовного партнера. Отак силу вашу взращували, будили вас силу. І хто закрив партнерство аб'юзивне, якісь токсичні стосунки, вийшов з цих токсичних стосунків, кажуть, що ви на вірному шляху. Да, прям карта колісниці вам каже сила, що скоро будуть тобі дороги всі відкриватися. Так силу духу в нас взращують через кримі, римі, медні труби, зращують, перевіряють, а ти взагалі мене сила приймеш, чи я прийду, сила розпакується, я тебе розрушу. От тому ми спочатку проходимо більш такий земний етап свого життя, йдемо по родових програмах, по своїх дитячих травмах, вчимося, десь стикаємося з такими різними історіями, які у нас ранять. Но це зращують силу духу, стійкість нашу, да? Віру в себе, опору в себе, не на людей опора, не на батьків, не на чоловіків, не на дітей, а на себе опора.
А тут у вас не вибудована опора, тому займайтеся собою. Сила вам передає, що ви сидите в жертві своїм партнером. В когось це сім'я, в когось це партнерство. Ви проходите урок своїм партнером, який поруч біля вас є. Аб'юз, ви в жертві, ви не бачите, що у вас робиться за спиною. Можливо, хтось знає, але просто обирає не дивитись правді в очі. Мужчина вам зраджує, <laughs> голос злетів, тому накладаю по пам'яті, що йшло в потоці у ролику. Настільки сутності, які є в вашому оточенні, не дають мені прям передати вам важливу інформацію, тому я включаю свої всі навики і передаю все-таки вам цю інформацію. В чоловіка є любовниця, і цей урок на жертву ви приходите не просто так. Ваша задача – зупинитись, розібратись, стати воїном. Це вам меседж сьогодні передає ваша сила. Чоловік вам зраджує, хтось знає, хтось не знає. І жінка, любовниця, на цьому не зупиниться. Далі карти прогнозували, що буде підключатись магія, тому що ви не хочете самі виходити з жертви, а ваша душа має пройти такий урок з цим партнером. Цей партнер прийшов в ваше життя підсвітити вам, що ви себе не любите, що ви удобна для всіх, але не для себе. І ваша задача, карти показують, і сила ваша дає сьогодні підказку, стань на етап зцілення своєї душі. Поприбирай всіх токсиків свого оточення. Основний токсик – це ваш партнер. Чоловіки, які мене дивляться, перевертаємо інформацію на себе. Значить, у вас така аб'юзивна дружина, партнерка. Сила вам передає, виходь з родових сценаріїв. Якщо мама в жертві сиділа, терпіла, це не означає, що ти маєш точно таке саме життя проживати. Тут сила передає вам підказку, що ти в таких самих же ж родових сценаріїв, як багато поколінь жінок і до тебе було. Мама терпіла, бабуся терпіла. Колись був інший час, колись жінки це терпіли, бо треба було вижити, бо не було можливості піти там прям вау заробляти, щоб самі вигодовувати дітей. Хоча, як показувала наша історія, наші жінки втрачали чоловіків на війні і все рівно піднімали самі діток. Тобто були і такі героїні в ваших родах. А ви тримаєтесь за чоловіка, не розуміючи, чому тримаєтесь, тому що у вас є також оцей страх одиночества. Працюйте з цим страхом одиночества, це не ваш страх, це родовий страх. Віддайте мамі, віддайте в проработках роду своїм жінкам, вони тоді перепроживали такий сценарій, бо треба було вижити. Ми зараз живемо в іншому шляху, і твоя душа прийшла в цей рід зламати цей сценарій. Не роби ту саму помилку, що робили жінки до твого роду. Прям самий рід також просить вас, закрий цю програму, і хай після тебе нащадки будуть щасливо жити, в щасливому шлюбі, в не в аб'юзивних стосунках, не в жертві, не жертвуючи собою для всіх, а будь щаслива і ти, тебе прям благословляємо, і хай будуть щасливі твої діти. Сила свариться на вас, тому що ви не займаєтесь своїм розвитком, а ви сидите в соплях, в стражданнях, ходите на розкладики, а що там він зраджує мені чи не зраджує, а він повернеться до мене чи не повернеться, а що там соперниця думає про мене. От мене завжди бісили от такі розклади, і я не розуміла, чого воно мене бісить, тому що я в свій час такого не терпіла, я розвернулася і пішла. І практик, який таролог не пропрацьований, він вам і це і нав'язує розкладиками, ви записуєтесь на Що вона, такий практик, яка сама в жертві, що вона вам транслює? Оте й транслює. Да-да, чекайте, він повернеться. Я верну твоєго мужчину, це мені прям нравиться. А для чого його повертати? Він прийшов для уроку. Ви маєте його відпустити і навчитись любити себе. Оце і пройдений урок. А ви всі навчилися тримати за тих чоловіків, як це він останній мужчина на планеті. Він вам зраджує. Хтось відкритою, хтось тайком, але зраджує. Там, де є зрада, це вже тріщина в стосунках. Про яку там сім'ю, про яку там любов говорити? І в яких би ви історіях не були, коли жінка перепроживає зраду в парі, вона завжди про це пам'ятає. І вона по чуть-чуть помирає разом з таким далі партнером. Сила свариться, тому що ви не займаєтесь своїм розвитком, ви не займаєтесь розпаковкою своїх здібностей, в когось вони проявляються, в когось вони ще сплять, але ви відчуваєте і розумієте, і підказки вам з інтернету йдуть, що є у вас та сила. Ну вона спить, тому що ви маєте підніматись по вібраціях і розпаковувати силу, а ваш аб'юзер тягне своєю любовницю назад до себе на свій рівень. Для чого ви просираєте своє життя? Сила сьогодні настільки розсварилась з вами, що в мене пів відео злетіло звук. Понімаєте, яка мощь? І сутності, які на вас працюють, сукуби, інкуби в вашому просторі. На цю жертву програми, яка в роду сиділа поколіннями. Оце це сутності мішали прямо мені записувати відео. Але ж я пробивна, я ж не здамся, я все рівно тут і зараз вам передам інформацію, яку ви маєте почути. Попробуйте мені не поширити це відео, буду сваритися. Всі поставили лайк, всі написали коментар і всі зробили поширення, щоб це відео побачили більше таких жінок, які сидять в жертві і не знають, як вийти з цієї жертви. Приходьте на консультацію, я вам поможу, скажу, з чого починати, що робити, як навчитись себе любити, з чого почати. Я це все перепроживала своїми ножками, проходила. Не в книжках читала по психології, а проходила всі ці трансформації своїми ногами. Далі сила передає таке попередження, що ті, хто ще в танку, хто ще там думає, що він зміниться, він до мене повернеться, далі підключається важка артилерія, і далі буде потужний магічний негатив на вас, на чоловіка. Любовниця буде воювати з вами, в когось це вже є, і ви це вже прекрасно знаєте. Ви займаєтесь чистками чоловіка, ви замовляєте, і таким чином ви також займаєтесь темною магією. Відкрию для вас таємницю, дорогі мої жінки, які рятують чоловіка від любовниць, від магічних негативів, замовляєте чистки на чоловіка, ви робите, втручаєтесь в свободну волю його, він проходить тут свої уроки, ви втручаєтесь і ви напрацьовуєте свою негативну карму. По факту ваша чистка – це та сама магія. Любовниця магію темну робить, щоб мужчину увести з шлюбу, а ви робите чистку, і це також темна магія. Тому включаємо мозги, Понімаємо той факт, що кожен проходить свої уроки, і любовниця ваша, і ви проходите, і ваш партнер проходить свої уроки, і карму ту ви зав'язали в прошлій житті. От потратьтесь на себе, любимою, почніть любити себе, потратьтесь на себе, запишіться на консультацію, розберіться детально в цій історії, розв'яжіть кармічний вузол в цього трикутника, тому що ви його зав'язали в прошлій житті. Оце і є любов до себе, потратитись на себе, дорогую, а не останні гроші вишкребати з кошелька і віддавати за чистку чоловіка. Він палець об палець не стукне, щоб вас рятувати від чогось. А ви от такі в жертві, я ж всім должна, я ж всіх спасу. Потім будете мати подяки, вам ніхто не скаже і не дасть. Тому включайтеся, перестаньте його спасати, спасайте себе. Якщо тим більше у вас є малолітні діти, спасайте себе для своїх дітей, займайтесь собою. Ми не маємо права впливати на інших, не магічно підчиняти, не чистити. Людина сама повинна захотіти, сама знайти для себе провідника і сама в цьому розібратися. Все решта наше спасательство – це темна магія, і за це вам прилетить по башці. Сила вам передає, якщо ти боїшся, що ти лишишся сама, ти зустрінеш хорошого партнера. Але бачимо на карті, чоловік і жінка стоять як партнери, люблять, один другого підтримують, вони на війні і в тилу один другому патрони подають. Вони одне ціле, а не оцей ваш аб'юзер, який вас енергетично вампірить і розтрачає вашу енергію, тягне і висмоктує з вас енергію останню. В тебе буде партнер, але тоді, коли ти будеш до цього готова. Ти не вмреш сама в одиночестві. Працюйте з страхом одиночества, це програма родова. Так боялись жінки колись, що не виживуть без чоловіка, самі з дітьми, отак і ви переживаєте. Ваша задача зупинитись, пропрацювати цю програму і шагати в своє одиночество і працювати над собою, зцілювати себе, збирати себе по частинкам, тому що чоловік вас розрушав роками. І тоді, коли ви будете готові, коли ви піднімете свою самооцінку, коли ви зайдете в свою місію, коли ви станете самодостатньою жінкою, такого ж самодостатнього чоловіка вольового, серйозного мужчину, а не маменького синка, який ще в треугольники не награвся, тоді цей мужчина прийде в ваше життя. Два туза падає, туз жезлів і туз пентаклів. Ну хтось візьме своє життя в свої руки і почне щось міняти, а хтось далі буде сидіти в жертві. Далі рішення за вами. Но вам сила ваша ж і передає попередження, що ваше життя і ваш оцей союз будуть розрушати. Добровільно ви підете в цю історію, либо буде далі оця якісь магічні атаки. От тоді вас вже вкладе в ліжко, і тоді вже ви почнете, тоді, коли вже повністю все вже приплили, тоді ви вже будете бігти і щось робити. Чисткою ви тут одною собі не поможете. Тут треба не від магічних війн чистки робити, а розв'язувати кармічні вузли і на фізиці йти від аб'юзера. Ось вам Секрет простий, прості ключі.
Них дмухаєте. Що він вам дав? Він вам зуби вставив, він вам машину купив, він вам квартиру купив, він вас на Канари звозив, він вам шуби купив. Що він вам дав? От дайте собі відповідь, що він вам дав. Якщо не хіра, то розвертаємося і пішли. І займаємося своїм життям. Тому що ви не ростете, а він вас тягне на дно до свого рівня. Ваша задача відчепити цей якор і йти своїм шляхом. І буде в вашому житті перемога. І виростете ви у фінансах. І відпустите ви це минуле, і ви помолодієте прям зразу. У вас тут жорстка трансформація, тому що ви ніхіра не хочете міняти в своєму житті. Трансформація буде жорстка, тому що хтось заходить, хтось це вже перепроживав, хтось вже чітко для себе прийняв рішення і став конкретно щось міняти, а хтось сидить на попі ровно в аб'юзі, вас з того аб'юза будуть випихати, виштовхувати магією, хворобами. В кожного буде своє шандарахати, але тут будуть вас шандарахати. Тому що я розказую постійно в своїх роликах 25-й рік, завершення кармічне, і повірте, всі будуть, оці шлюби, недошлюби будуть розпадатися, тому що там любві нема, там нема ніякої істини. І вам ця історія прийшла для того, щоб ви пройшли урок на свою жертву і прийшли в свою місію, в своє призначення. Верховна жриця і сила каже, і нарешті, дорогая, дорогой, ми з тобою встретимся. І тоді я почну розпаковуватись. Поки ви сидите в жертві, не про який духовний розвиток мені не розказуйте. Це все ложні, ложні всі ваші розкладики. Да-да-да, мені сказали, що я целитель, но що робити з цим, я ніхера не знаю. Проходьте свої уроки, беріть своє життя в свої руки, проходьте трансформації, приходьте до мене в роботу, бо залюбки вам допоможу розібратися, пропрацювати. Станьте ви головною в своєму житті. Дорогі чоловіки, і ви станьте хазяїном свого життя, щоб вами ні жінка не керувала, ні любовниці вами не керували, ні мама вами не керувала. Візьміть відповідальність за своє життя, і ви побачите, як круто ваше життя стане мінятися на краще. Хто хоче на консультацію, пишемо в Директ, я хочу на консультацію.